А ось щойно переплутав із жерехом. Отакого головня. Все на оберталку. Постійно йдуть клювання, але холості. А ось щойно удар головня. І він зламав гачок мені. На цій блешні тепер двійник буде. Замінив блешню і ось такий ось окунь клюнув. Оберталка тільки вже іншої форми. Гарна погода, хмарна, вітру майже немає, просто чудесно, аби така завжди було. Це десь тут на попередній рибалці на дерево закинув коливальну блешню. Там вона і залишилась висіть. А щойно змінив оберталку і бах, знову жерех схватив. І в нього щойно із пасті випала рибина, тобто він активно харчується. Єсть! Бабах, ну я так і знав, що там щось буде. А ну хто? Головень чи жерех знову? Жерех. Звісно ж, жерех, друзі. Тільки він з'їв приманку досить глибоко. Майже всі клювання, а то, мабуть, і всі на оберталку. Знову жерех прям до човна підійшов за блешнею, але не взяв.